Кожна людина, яка в тилу, її громадянський обов'язок і позиція виходити і підтримувати рідних тих, хто ну, ще в полоні, військових захисників. Чому я виходжу? У мене багато друзів, знайомих на фронті, і мій, моя рідна людина загинула в двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року під Роботино, це Запорізька область, мій троюрідний брат Михайло Мирунко. І я вважаю, що е, ці мітинги, мирні акції – це достукування до нашої влади і до всіх, хто має можливість приймати рішення про те, щоб наші військові не поверталися трьохсотими чи двохсотими, е, а поверталися і бачили свої сім'ї, і що кожен має право на відновлення і перепочинок.
Мого хрещеника звати Андрій. Він потрапив в полон з Азовсталі. Він лікар е, Маріупольського госпіталя, шпиталю Маріупольського. Коли його розбомбили, то е, всі лікарі, медики і пацієнти були евакуйовані на завод Ільїча і на завод Азовсталь. І мій, моя дитина потрапила саме на Азовсталь. Два місяці аду Азовсталі, а тепер двадцять місяців аду полону. У нас про нього відомості нема. Родичі полонених, вони нічого, ми нічого не можемо зробити з ситуацією. Ми не можемо поїхати забрати своїх дітей, ми не можемо, нічого ми не можемо зробити. Ці акції допомагають нам. Ми робимо те, що можемо для наших дітей. Це по-перше. По-друге, ми звертаємо увагу суспільства до того, що люди досі в полоні, вже довго, досі в полоні. Саме головне, що ми намагаємось достукатись до тих, від кого залежить повернення наших рідних. Це як з нашої сторони, так і з тої сторони. Можливо, в того, в когось серце заболить, ну ми на це розраховуємо, що якісь людські почуття будуть у тих, від кого залежить повернення наших дітей додому.
Представляю на цьому, на цій мирній акції свого брата Гурко Олега Леонідовича, який з групою хлопців, які зображені на цих плакатах, зникли під Кремінною Луганської області п'ятнадцятого січня двадцять третього року. Вже понад рік ми нічого не знаємо про своїх рідних. І ось представник сім'ї Савіцьких, Таня Савіцька і її сестра, вони також про свого брата нічого не знають. Тут присутня також моя, ми майже всією родиною приїхали. Гурко Світлана Вікторівна, Гурко Алла Вікторівна – це дружина і мама мого брата.
Понад рік ми ходимо в координаційний штаб, ми ходимо по всіх інстанціях, ми намагаємося з'ясувати, де наші рідні і близькі, однак понад рік ми нічого, абсолютно нічого не знаємо про них. Це дуже боляче, чесно, якщо вам сказати, коли є ось ця невизначеність, коли ти кожного ранку думаєш, де твоя рідна людина, і що тобі робити завтра, і що ти скажеш батькам. І, ну, батькам і дружині дуже-дуже важко, тому що вони взагалі нічого не знають. Це такий статус, який не дає можливості жити. От якщо правильно сказати, він не дає можливості жити. І знаєте, що саме образливе? От я сьогодні приїхала з Київської області в Житомир. Я думала, дев'яносто п'ята – це серце, тут же серце, так, в Житомирі. І я бачу таку трішки байдужість людей. Я розумію, що не кожному болить. Не кожен має рідного в полоні, не дай Боже. І я щаслива за людей, в яких немає такої ситуації насправді. Але ну невже так можна бути настільки байдужим? Це ж рідна ваша, дев'яносто п'ята, славетна, завжди перші. Чому так мало людей? Тільки рідні, я ж впевнена. Ні, тут є небайдужі люди, ось мої друзі приїхали, які з Київської області приїхали, з інших регіонів приїхали, щоб просто підтримати. Насправді, інакше б це було взагалі патова картина, тут би стояло декілька людей. І це дуже образливо. Ми дуже шукаємо своїх рідних, ми зробимо все для того, щоб їх знайти. Ми будемо стукати в усі інстанції, але ми закликаємо всіх людей, не будьте байдужими. Сьогодні ми, не дай Боже, завтра ви. І ми будемо стояти пліч-опліч. У нас є люди, в яких звільнили рідних, але вони ходять на мітинги, бо вони розуміють і знають, яке там пекло. Там пекло, там реальне пекло. Якщо послухати свідчення хлопців, кожного дня над ними знущались. Хлопці повертаються метр вісімдесят чотири зросту, він важить шістдесят кілограмів. Це Освенцим, це геноцид українського народу. Тому дуже просимо житомирян особливо не залишатися байдужими.